На Прикарпатті заборонили комуністичну і нацистську символіку, а 9 травня оголосили Днем скорботи і пам'яті жертв тоталітарних режимів та загиблих у Другій світовій війні. Таке рішення органів місцевого самоврядування. Його підтримав голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. Міські депутати також заборонили розміщувати на будівлях і спорудах символіку неіснуючих держав.
До 65-го року ніхто не святкував оце свято, тому що всі чудово тоді ще розуміли оці страшні наслідки цієї трагедії, коли безневинні люди, мільйони безневинних людей померли внаслідок боротьби двох тоталітарних режимів. Сесія міської ради на першій пленарці прийняла рішення про заборону розміщення символіки неіснуючих держав на державних, так і на приватних спорудах. Державні свята. Зокрема, це стосується і 9 травня. Ми знаємо, що Радянський Союз в тому числі є неіснуюча уже держава, і слава Богу.
Голова обласної ради Василь Скрипничук у свій час був ініціатором ухвалення на сесії обласної ради заборони використання червоних прапорів 9 травня. Щоправда, за подання прокуратури суд депутатську ініціативу дещо відкоригував. Нині рішення діє упродовж 3 років, і воно незмінне.
Рішення суду стосувалося відміни нашого рішення по червоних прапорах в частині окремій, але зараз це нас не стосується. Ми пропонували визнати 9 травня Днем пам'яті за мільйонами безневинно загиблих українців Другої світової війні і пропонували, і ця пропозиція залишилася дійсною дотепер, ієрархам українських традиційних церков у дні 8-9 травня відслужити скорботний молебень за упокій душ тих мільйонів українців, які стали жертвами Другої світової війни і тоталітарних режимів нацистської Німеччини та більшовицької СССР.
Івано-франківці до ініціативи місцевих обранців щодо заборони використання символіки неіснуючих держав відносяться неоднозначно. Кажуть, не у прапорах справа, важлива пам'ять та вшанування загиблих фронтовиків.
Цих ветеранів, їх лишилося небагато, там горстка, да, декілька штук, ну там десятків, сотень. І потрібно, поки ще вони живі, тобто потрібно шанувати їхнє життя, тобто і те, що вони зробили якби для цієї країни і взагалі для всіх. Тобто колись там, можливо, через 20-30 років вже можна буде не вивішувати і так далі. Але поки ці люди живі, думаю, треба це їх, ну, шанувати і поважати.
Чи варто червоних прапорів, чи не варто, це вже таке, хай вони собі самі рішають. А свято це є свято. Я рахую, що таке свято не то, що не потрібно забувати, його треба пам'ятати, треба про це розказувати нашим дітям, нашим внукам.
Це святе, це має бути, це наша історія, ми це мусимо пам'ятати.
Прокуратура Івано-Франківська звернулась до адміністративного суду з позовом. Рішення міської ради про заборону розміщення символіки неіснуючих і невизнаних держав визнати незаконним. Остаточну крапку у політичній дискусії, майорітимуть червоні стяги неіснуючої країни над адміністративними будівлями чи ні, покладе суд. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.